Які анальгетики можна використовувати взагалі при яких типах болю?
Є декілька видів болю. На кожен вид болю є різні препарати. Є основні препарати і є ад'юванти, це допоміжні, які допомагають основним препаратам лікувати біль. Якщо ми говоримо про типи болю, є біль ноцицептивний. Це той, який пацієнт описує як глибокий, пульсуючий. Він чітко може показати, де болить. Отут болить, глибоко, крутить, наприклад, як суглобовий біль.
Угу.
Нейропатичний біль – це коли пацієнт буде казати, мене як ніби кусають тисячі бджіл, ноги як у відрі з окропом, як електричний струм.
Угу. Прострілює таке, да? Угу.
Прострілює, абсолютно вірно. В мене німіють ладошки або німіють стопи. Це дуже часто буває у пацієнтів після хіміотерапії, це буває у пацієнтів з діабетичною полінейропатією, пацієнтів з цукровим діабетом. Це буває, коли є ураження соматосенсорної системи. До цього типу болю так само відноситься фантомний біль. Це коли у людини втрачена кінцівка, але вона її відчуває.
Ага.
Вона відчуває біль у цій куксі, або вона відчуває біль, що посмикування, пече, оніміння. Це є нейропатичний біль. Він потребує специфічних препаратів і він не лікується опіоїдами класичними. Тому часто буває, коли у пацієнта нейропатичний біль, а йому призначили морфін, він не працює.
Угу.
Вони будуть казати, що я дуже високу дозу морфіну п'ю, мені погано, в мене слабкість, а воно мене не знеболює. Не знеболює, тому що не той тип болю.
Ага.
Є психогенний біль, дисфункціональний, коли як соматоформний розлад, да, коли людина психологічно ще включена і їй болить. І є змішаний біль. Зачасту ми будемо з вами бачити змішаний біль. Це дуже так ізольовано, нейропатичний, ноцицептивний. Зачасту вони мають і той, і той компонент.
Поєднані. Угу.
Якщо нейропатичний біль, ми лікуємо препаратами-ад'ювантами. Якщо це змішаний біль, ми можемо додавати і опіоїдні анальгетики, і ад'юванти. І, до речі, я хочу проговорити ще те, це важливий момент і про рецепти також, що у нас є такий у лікарів, чомусь він лишився ще цей стереотип, що болить тільки пацієнтам з онкологічним діагнозом.
Угу.
Правда? От якщо у пацієнта онкологія, то певна стигма.
Угу. Да.
От є онкологія, як там прапор, да, несуть цей діагноз, значить 100% я вам можу призначити анальгетики сильно діючі, ну це в класному ще випадку, в поганому це ні, терпіть там і все інше.
Угу.
Але так само будь-який лікар має право виписати рецепт пацієнту з хронічним болем, який не має онкологічного діагнозу, а який має, наприклад, неврологічний діагноз. Біль в спині, ну якщо це хронічний біль, да, і він дуже сильний. Це коли є коксартроз, коли людина чекає на заміну суглоба, а в неї просто вона не може терпіти цей біль. Це в мене є один пацієнт, Молодий хлопець після аварії, його просто збирали по частинкам. Йому дуже сильно болить. У нього хронічний біль, тому що цей біль триває вже більше 3 місяців, а хронічний – це той, який триває більше 3 місяців.
Угу.
І він знеболюється ін'єкціями налбуфіну, хоча, ну, це окрема тема, але менше з тим, йому відмовили призначити нормальні анальгетики, опіоїдні анальгетики, тому що, ну, в тебе ж немає онкологічного діагнозу. А те, що йому болить, він кричить, він не дає жити дружині, яка поруч, вона не спить ночами, і вона каже, що вона емоційно виснажена. Це не про якість життя, і це, от, на жаль, лікаря не схвилювало. Тобто це міф. Ні, маємо виписувати пацієнтам з хронічним больовим синдромом.
А якщо така ситуація сталася, ви радите, наприклад, можна ж змінити лікаря, правда, перепідписати іншу декларацію в іншому місці.
Абсолютно.
І, до речі, друзі, подивіться, в нас є ефір з терапевтом, з Дмитром Скіргіко, де ми говоримо про декларації, де ми говоримо, що це не прив'язано до того місця, де у вас прописка. Тому, будь ласка, погортайте там, передивіться, там є дуже багато про декларації, як заключати, як не заключати. Знаєте, якщо б не ви там сиділи по ту сторону екрану і могли поставити лайк, а я могла, то я б вам поставила зараз. Ви кльові. Як бути з пацієнтами, в яких в минулому була присутня наркотична залежність?
Там треба починати з інших препаратів і треба по-іншому титрувати анальгетики. У нас є такий дуже гарний препарат, він називається бупренорфін. Його зачасту використовують якраз у пацієнтів з метою замісної терапії.
Угу.
Цей препарат розсмоктується, ці пігулки розсмоктуються, можна використовувати у пацієнтів з порушенням ковтання, які не можуть ковтати. Да? Це сублінгвальні пігулочки, воно кладеться під язик і розсмоктується. І цей препарат впливає також на нейропатичний біль, і на ноцицептивний, і на нейропатичний компонент.
Тобто ви радите використовувати саме...
Можна починати з цього препарату, або можна титрувати і починати з маленьких доз морфіну таблетованого. Тому що у цих пацієнтів може бути як навпаки дуже сильний ефект, да?
Угу.
А може бути таке, що цьому пацієнту цей препарат не буде підходити.
Не допоможе. Угу.
Дивлячись, що він приймав, да, тому що є пацієнти дуже різні. Є пацієнти, які непогано себе почувають на ад'ювантній терапії, це прегабаліни я маю зараз на увазі, як протитривожний препарат і як препарат, який коректує нейропатичний біль. І все ж таки бупренорфін, він доведений препарат з метою замісної терапії, може варто розглянути, почати з нього.
Від морфіну можна стати наркоманом?
До речі, ви знаєте, що це питають не тільки пацієнти, це питають і лікарі.
Ого.
Да, тому що дуже страшно призначити цей препарат.
Угу.
У нас нещодавно був тренінг з приводу якраз паліативної допомоги, надання паліативної допомоги, і в мене був такий досвід. Сімейна лікарка, молода сімейна лікарка. А ми говорили про знеболення, говорили про те, що чи виникає залежність. Потім після розмови вона каже, ну, чомусь лікарі, які трошки старші, які працюють от в поліклініках, да, в стаціонарах, вони забороняють виписувати такі дози, бо вони бояться. От бояться саме залежності цієї. Давайте розбиратись тоді по порядку. Перше, коли ми говоримо про психологічну залежність, да? Є таке поняття психологічна залежність. Коли пацієнту болить, коли у нього нестерпний біль постійно, він мріє тільки про те, щоб йому не боліло, тільки про те, щоб жити нормальним життям. Тому що, коли я приходжу до пацієнта, в мене за годину до ефіру потелефонувала моя колега-лікарка, у якій дуже сильний больовий синдром. І вона каже про те, що вона не може працювати, вона не хоче жити, ну, якість життя вона на нулі, нульова.
Нульова, да. Угу.
Така людина мріє тільки про те, щоб знеболило або вийти у вікно від болю.
Угу.
У таких людей не буде залежності, тому що їм знеболює, вони живуть повноцінним життям. Коли ми говоримо про фізичну залежність, вона формується і буде синдром відміни. Але синдром відміни є. Від дексаметазону є синдром відміни? Є. Ми гормони призначаємо і прибираємо потім поступово. Так само адюванти, прегабаліни ми призначаємо і поступово відміняємо. Так само ми робимо з опіоїдними анальгетиками. У мене є прекрасний кейс з однією пацієнткою, яка мала метастази в кістки. Вона приймала трамадол, це слабкий опіоїд, друга сходинка знеболення. Ми розписали його з нею кожні 6 годин, ну, тому що трамадол працює 6 годин. Вона йде до свого сімейного лікаря, лікарка їй виписала кожні 6 годин зі словами, що ти станеш наркоманкою, ти вже наркоманка, ти залежна, от це супер велика доза. А ми переписуємося з нею, но лікарка виписала. Вона приймає ці препарати, потім мені з подивом пише, ви знаєте, у нас в онкодиспансері такі стоять старі дерев'яні стільці. І вона завжди брала подушечку з собою, щоб сидіти, щоб спина не боліла, тому що дуже сильно боляче, вона з цією подушечкою якось там тулилася в черзі.
Угу.
Вона мені пише, ви знаєте, я взяла з собою подушечку, але я з подивом, я на ній не сиділа, мені не болить.
Угу.
Людина пройшла опромінення, це паліативне опромінення, <clears throat> воно зменшує біль в кістках.
І вона мені пише: чуєте, мені трамадолу почало вистачати на 8 годин. Можна я буду приймати не 6, а 8? Я їй кажу, звісно, ну навіщо приймати більше, якщо вам так сильно не Звісно.
Вистачає. Угу.
І вона мені потім каже, ви би бачили шоковане обличчя мого сімейного лікаря, коли я прийшла і попросила не більшу дозу, а зменшити дозу.
Амінь.
Тому що сімейний каже, так ви ж мали вже отримати залежність, а людині стало менше боліти, і ми просто зменшили дозу.
Треба більше таких кейсів, бо кожен день наш цінний.
Так.
Особливо ми це зараз розуміємо, що б не було, це справді. І якість життя – це дуже важливо.
І кожен день, і людина може здійснити пасивний суїцид. Що я маю на увазі? Це коли, розповім на прикладі, теж така історія в мене була, коли донька і тато. Тато мав іти на хіміотерапію, але тато мав дуже виражений біль. І він доньці про це казав, що болить, у нього при рухах боліло. Він отак сидів в одній позі і навіть не хотів ні телевізор дивитись, ні читати книжки, ні спілкуватись. На жаль, нестероїдні протизапальні не справлялися з цим. Я запропонувала опіоїди, вона не дозволяла татові приймати, тому що каже, ти маєш боротись, ти ще підеш на хіміотерапію, від опіоїдів ти помреш. Ну, по факту йому так сильно боліло, що він потім сказав, йди сама на свою хіміотерапію, я припиняю лікування, я не хочу жити, тому що мені болить. Це є пасивний суїцид, коли людина ще може отримати це лікування і варто от його отримати, бо воно допоможе, а вона не хоче йти, тому що боляче.
Угу. Сил вже нема. Угу.
Так, сил вже нема, людина виснажена.
Чому паліативних хворих не можна знеболювати, наприклад, кетановом чи німесилом?
А чому не можна? Можна. Дивіться, давайте знову повернемося до сходинок знеболення. Якщо людині того кетанову вистачає на 10 годин, то най буде, хай приймає кетанов.
Угу.
Але якщо вона вам каже, що кетанов кожні 2 години, ну це неправильно, так не може бути. Або німесил, бо буде цироз печінки або кровотеча. Я мала це на увазі, давайте це уточнимо. Якщо людині, у неї біль на 1-4 бали, і вона після прийому ібупрофену або німесилу каже, що мені 8 годин просто супер, окей, це класно, ми так і лишимо.
Угу.
Якщо вона каже, що ні, я німесил кожні 2 години буду пити, я розповім про свою колегу, у якої нещодавно була оперативне втручання. І телефонує після оперативного втручання і каже, слухай, мені так болить, в мене голова просто як церковний колокол, мені, ну, я не можу це терпіти. Я, каже, випила німесил, дексалгін, ібупрофен, дімідрол вже собі вколола, ну я не можу, просто не можу це терпіти. Тому я призначила слабкий опіоїд. Вона 3 дні була на трамадолі 37,5, на європейському якийсь парацетамолом, і потім ми просто прибрали, перейшли на дексалгін, а потім взагалі прибрали знеболення. Тому що перестало боліти, зробили перев'язку, біль скінчився. Але на цей біль треба було призначити слабкий опіоїд. Якщо людина нормально на ібупрофені, да будь ласка.
Питання від лікарів, це цього разу вже не від пацієнтів.
Угу.
Коли, до речі, взагалі доречний пластир, а не короткої дії знеболення, на які сходинці знеболення?
Пластир – це третя сходинка знеболення, тобто сильно діючий анальгетик. Але пластир – це є пролонгована форма. Тобто ми з вами, наприклад, є у мене пацієнтка, яка приймає 30 мг морфіну кожні 4 години. Так, їй окей. Тобто 6 разів вона приймає по 30 мг. Я розумію, що для неї це не сильно зручно пити 3 пігулки кожні 4 години. Вона мені каже, що якось мені не дуже, і така доза морфіну, ти знаєш, мене тошнить. От мене почало трошки нудити, мені не гарно. Тоді я запропоную їй наклеїти пластир в адекватному дозуванні, да, який буде пролонгованої форми. А якщо у цієї пацієнтки буде проривний біль, вона буде допивати 5 мг морфіну. Це може бути там кожні 4 години або там 10, якщо 5 не буде справлятись. Але пластир дозволить зменшити дозу морфіну і буде діяти пролонговано.
Угу.
Якщо там 400 морфіну приймає. Я нещодавно спілкувалася з сімейною лікаркою, вона дуже класна, вона так завжди переживає за пацієнтів. Вона мені телефонує, каже, ти можеш мені допомогти? Кажу, давай. До мене їде пацієнтка, вона приймає 300 морфіну, 300, уявляєш, в Німеччині призначили 300 на добу, і вона жива. Я кажу, ну, звісно, що жива, ну, це нормальна доза абсолютно, ми посміялись. Але там була пролонгована форма морфіну, так, там вранці і ввечері йшов пролонгований, дозі, здається, або 90, або 120, і по 20 мг на швидкий біль, на проривний.
Угу.
Тобто пролонгований – це коли високі дози, і це коли ми людину можемо зменшити дозу морфіну швидкого. Як у випадку от з моєю дівчиною, яка 30 приймала кожні 4 години, тут простіше фентаніловий пластир, на який менше тошнить, який більш зручний, а на проривний біль давати морфін швидкої дії.